Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
У мене ножиці в руці, вирізаю прапорці, потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці. У мене ножиці в руці, вирізаю прапорці, потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці. Хвилі бавляться та б'ються, наче неслухи хлоп'ята, і стрибають, і сміються, вітер їм лоскоче п'яти. Вгору вниз і знову вгору підганяє дужий вітер. Розгойдав він ціле море, як же хвилям не радіти.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.